Всім привіт, чарівні люди! Рада вітати вас на каналі KyrDan Play. З вами я, Наташа, і сьогодні буду грати в Scary Obby «Втеча від тітоньки Оді». Нещодавно грала його, проходила це обі зі своїм Кирюхою, і, чесно кажучи, мені дуже сильно сподобалося і захотілося показати вам. А, відео нашого проходження, до речі, є на його кана-, каналі. Всіх запрошую до перегляду. Ну що, розпочнімо. І так, ось ця здоровенна старушенція, це і є якраз таки наша тітка Оді. Привіт, тітка Оді, а що це ти свою плем'яху не зустрічаєш? Я тут до тебе приїхала, а ти розляглася і спиш. Гл-, головне, що окуляри наділа. Подивіться, а тюрбан який в неї файний. Ну, ти що, ти що? Романтика, свічки. Боже, яка тітка у нас стильна. Дивіться, який гарний в неї вид з вікна і повнолуння. От якраз ось цей момент з повнолунням мене найбільше лякає. Швидше за все, місяць повній і вплинув на нашу тітку, яка зійшла трішки з глузду і вирішила зробити з нас, з гравців, фарш. Подивіться, до речі, вже не одного племінника чи племінницю вона перемолола. Подивіться, скільки м'яса в сітках, часник. Що, котлетки буде робити? Швидше за все, так. Ось вона за мною біжить, але я ж комусь не повезло, бачили, щойно розсипався. Ну що, я втекла. Піднімаюся вгору, надіюсь, вона настільки товста і неповоротка, що вона не зможе пробігти по цим сходам. Можливо, і зможе. Ну, не знаю, давайте краще не будемо перевіряти, а ми з вами побіжимо. І ось ми бачимо, вона таки піднялася нагору, але чомусь не ззаді, а он спереді, подивіться на її масяндру, вже спостерігає за нами. Так, тут у нас невеличкий прохід по зломаним досточкам. Так, чуваче, не, не, не пихайся, ти хочеш жити, і я також. Ну, видно, в чувака інстинкт самозбереження не так сильно розвинений, як в мене. Все, мені вдалося пройти небезпечний участок, і тут я пригаю по якимсь сарделькам. Не сарделькам, а тівтількам навіть, я б сказала. А що це за тівтільки комусь? Не дуже повезло, і хтось перетворився в закусочку. Ну що, бачимо капкани. Слухай, ти, тітка Оді, чому ти на мене дивишся своїми косими оченятами? Але замітьте, погляд в неї хрустальний, вона не реагує. Не реагує. Точно під дією якогось гіпнозу, а можливо і під дією місяця в повні. Скажу зразу, ось наша ванна. Подивіться, що там робиться. Там очі, якісь ошмьотки. Головне, часничок. Часничок. Любить гостреньке тітка наша. І так, хватаємося. Юху! А це вже стає весело. Навіть дуже весело. Давайте згадаємо, як тут проходити далі. І зрозуміємо, що нам потрібно робити. А, нам потрібно пройти по ось цим таким тонким трубам. Але ви ж подивіться, як тут небезпечно. Весь будинок тітки Оді е- наповнений пастками. Такими смертельними пастками. Ну-ну, підготувалася стара, підготувалася, так не, не на шутку.
Ну, цей чувак весь час коло мене бігає і чомусь о, здихає. Я так розумію, йому, видно, подобається. Ні, дякую, покупку ніяк робити не буду. Подобається йому весь час е, ставати фаршем, тому що, ну, взагалі себе не береже. Так, а тут у нас що? А тут у нас скляні зуби. Скляні зуби. Так. І двері. Двері в нікуди. Давайте їх відкриємо і подивимося, що там. Це, видно, якась столовка. А ось і сама стара. Якийсь жовтий в неї воротник з'явився. Нічого собі преобразилася, дивіться. Навіть трішки вділа якийсь браслет. Ну, взагалі, моднява така стара. А, і, і жезл взяла. В неї є також жезл. Надіюсь, він не чарівний, а просто так їй слугує тим, щоб вона могла передвигатися. Все, пройшла. І я думаю, що нам потрібно ось сюди. Так, піднімаюся. Так, продовжуємо далі бігти. І знову тоненькі палички. Як я їх люблю. Боже, як тут гарно. От скажіть, будь ласка, як може бути водночас і моторошно, і гарно? Вон дивна така у нас тітка, але видно, що при-, прекрасно любить. Хоча не зрозуміло, чому ж вона так любить вбивати. А можливо, ми неправильно її зрозуміли, можливо, вона не хоче нас вбити, можливо, вона просто хоче нас пригостити вкусним, вкусним обідом, а ми все неправильно з вами зрозуміли. Дивіться, умний вгору не піде, умний вгору обійде. Дівчинка якась вирішила, що краще їй пішки спуститися, аніж котитися на ось цьому шаріку кулі. На цій кулі. Але ми з вами зробимо все, як потрібно, і не будемо, не будемо обходити правила проходження гри. Все, благополучно скотилася. Ну, а чому я не, не, не випригую з цієї бульки? Дульки. Ой, так можна і далі. Це якось дивно. Як з неї вибратися? Здається, я застряла. О, нарешті. Все, прилягла відпочити. І ось вихід. Ух ти, як тут гарно. У всьому потрібно шукати красу. Навіть тут, подивіться, як гарно, не дивлячись на те, що скрізь лежать скелети. Скрізь лежать скелети. Швидше за все, тут нам потрібно Пірнути. І дивіться, які підводні міни. Нічого так тітка підготувалася. І міни підводні, і о, скелети. Жахливо. Це просто жахливо. Нічого, зараз я... Оце було боляче. Мене просто міна розірвала на друзки. Прийдеться все заново проходити. Ну, з ким не буває. Одної обачності тут замало, потрібно ще й везіння, я вам так скажу. Тому що мені здалося, що я до тої міни не доторкнулася. Але дивіться, як я гарно пливу, волоси назад. А тут як туди вниз спуститися? Ось так. Все. Я доплила. Пора підніматися на поверхню. Як добре, що мені вистачило воздуху, тому що я реально думала, що задихнусь. Світлячки кругом. Дуже гарно тут. Подивіться, як красиво. Шкода, що так небезпечно. Дуже красиво, але небезпечно. Різнокольорові жаби. Я думаю, не варто перевіряти, вони можуть бути небезпечні. І також... Ой-ой. Жаби, скелети, жаби, скелети. Скелети, жаби, жаби, скелети. Боже, що тут відбувається? Щось я промазала. Хто це там балакає? Це, мабуть, якийсь один із скелетонів у мене ожив. Скелетон собі готовить торт. Скелетон. Я тут намагаюся втікти від тітоньки Оді. Будь ласка, готуй свої піроженки. Трішечки тихіше, будь ласка. Так, оп, прыжок, прыжок. Така показалась на перший погляд легка дистанція, але пройти чомусь виявляється не так то й легко. Але у нас інших варіантів немає. Або йти на фарш для тітоньки Оді, або все-таки втікати. Тому будемо намагатися втікти. Ви подивіться, навіть тут. Я думаю, не варто торкатися плодів на цих кущах, тому що вони також можуть нести небезпеку. Юху! Бульк! І знову Знову водичка. А що, не, не потрібно, може, було сюди спускатися? Не знаю, не знаю, зараз перевіримо. Можливо, мені зовсім не потрібно було сюди спускатися, але що вже зроблено, то зроблено. Біжу і дивлюся, якась возрождення. Все зрозуміло. Нам потрібно будувати переправу. Ось вона. Цікаво, скільки дощечок нам понадобиться. Так, мимо. Беремо. Мочу. Це що? Я перепрошую, я чомусь не попадаю. Ви бачили? Як? Бо, напевно, я не знаю, скільки там дошок потрібно. Давайте возрождення візьмемо. Така важка заданька. О, нарешті мені вдалося поставити одну дошку. Біжу за наступною. Щось мені підказує, що там не одна, я вже точно не пам'ятаю, три чи чотири дошки потрібно поставити. Руки вверх. Ну, проходь, будь ласка, тут ж моя досточка стоїть. Нас багато, ми всі заважаємо один одному. Дивіться, мене відштовхнули. Та йдіть. Давайте по черзі, товариші. От же ж засранці, господи, прости, ну бувають же ж такі люди западлюги, га? Ну чому ж ти мене? Ну, ладно, що це рекламна пауза. Та що, привіт, і тобі привіт. М. Ми по-хитрому зробимо. Ага, а нам і не потрібна була тут ще одна доска, тому це непогано. І що ми бачимо? А тут ми бачимо якусь маску. Значить, цей весь шлях у нас був до маски. Прикольно.
Куди ми впали? Нас маска телепортувала в якийсь зоряний шлях. І перчик. Ну, ясно. І любить наша тітка Оді поїсти. Раз в неї все з їжею зв'язано. Навіть зоряний шлях в неї прив'язка до їжі. Перчик. Зато ви подивіться, яку швидкість там цей перчик додав. Я просто метеорит. Є цікаво, куди я добігла. М, я вернулася на те саме місце, звідки прийшла, але чомусь в мене в руках виявилася базука. Щось мені підказує, що зараз у нас буде бій з тітонькою Оді. І так, це дійсно так. Мені не підказує, я просто вже знаю, що зараз буде бій. І доволі такий жорстокий, тому о, потрібно і терпіння набратися. Ось вона, красотка. Ну, бережись, тітонька Оді. Зараз я тобі зроблю а-та-та. Ось вона. Дивіться, яка вона небезпечна. Вона стріляє по мені своїм жезлом і забирає у мене життя. Просто. Гляньте, яка вона зла. Ще так один-два рази і реально мені вона визвала метеоритний дощ. Та чому ж ти така зла, тітонько, що я тобі зробила? Вибач, що я не захотіла стати твоєю котлетою. Але хто хоче бути котлетою? Я ще занадто молода, щоб бути котлетою, тому вибачай. Тому ось так. Ну що, гарна повня, місяць в повні. Я, благо, залишилася жива, не пішла на фарт. Тепер потрібно шукати вихід звідси. Я хочу додому. Як кажуть, в гостях добре, а дома краще. Тому, мабуть, я все-таки буду шукати звідси вихід і їхати до себе додому. Правда, я не знаю, куди тут бігти. Ну, дивіться, куди ми можемо піднятися. А що це там таке? У, це ми звідти прийшли, до речі. Бачите, як класно. Ну добре, спускаюся і шукаю підказку у вигляді знака стрілки. М-м, поки не бачу. Хм, куди ж мені бігти?
Дивно. Я так розумію, що не одна я загубилася і поняття не маю, куди бігти. Є і інші гравці, які також не розуміють, що далі робити з цим всім. Таке відчуття, що тут просто немає виходу. Ага. Ось стрілка, дивіться, я знайшла. Так, є стрілка. І вона показує, що потрібно йти ось сюди. Така теж стрьомна дорога додому. Але краще так, ніж залишатися в домі тітоньки Оді. А ось і фініш. Ура! Я пройшла. Було страшно, але водночас і цікаво. А це, я так розумію, ще одне нове обі. Ну що, надіюсь, вам сподобалося відео. Будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили. А наступним нас чекає ось це обі. До нових зустрічей. Бувайте! Пока-пока!